Зараз у вас є можливість для себе, для своїх діток від мене отримати такий міні-розбір. Міні-розбір, і у вас там точно будуть підказочки, як з вашими дітьми комунікувати, десь, можливо, сектор поправити, тому що от те, що закладено в дитинстві, от воно тільки зараз його можна дати, далі ви його не дасте, далі тільки людина добирає. А оця база, цей фундамент, поки дитина ще дитина, ви можете щось для цього зробити. Дуже багато спеціалістів кругом. І я їх всіх поважаю. Ви можете піти до іншого спеціаліста і отримати такий самісінький розбір за, там, навіть за донат, такий, як у мене. Нюанс. Ви ніколи не отримаєте такий, як у мене, тому що я йду через свої енергії, а ця людина йде через свої енергії. Ми можемо навіть однаковий текст говорити для вас. Ми можемо однаковий меседж для вас, але почуєте, наприклад, ви мене, а ту людину не почуєте, тому що я для вас ключик, тому що ми з вами домовились. А ту людину ви не почуєте, ви почуєте її в чомусь іншому. От я той ключик, який відкриває двері, я той, хто достукується, розумієте? Ось в цьому є цінність. І зараз цей розбір за донат, він є в доступі. Просто почути те, що я для вас не диктувала. Ви не почуєте вухами, почує ваша душа. Там все на тонкому плані станеться. Покладете собі на поличку, воно розпакується. Те, що я даю, воно розпаковується і через півроку може розпаковуватися, і через тиждень, через три роки. Повірте мені, весь час пишуть, що ти колись там. Я вже людину ту не пам'ятаю, а мені вона каже, а ти тільки слова сказала, невже ти не пам'ятаєш.